У вівторок, 12 червня, у День святих первоверховних апостолів Петра і Павла, всеукраїнський хресний хід близько 10-ї години вечора дійшов до Славути. На в'їзді у місто учасників ходи зустрічало духовенство і десятки вірян. Багато славутчан приєднались до колони і пройшли з ходою до монастиря Святої Праведної Анни, який прихистив паломників на ніч. Також у храмі до 7-ї години ранку наступного дня стояла чудотворна ікона Почаївської Божої Матері, тож всі бажаючі могли приклонитись до святині. Нагадаємо, молитовна хода, яка називається Всеукраїнським хресним ходом миру, любові та молитви за Україну і має на меті об'єднати Схід і Захід, розпочала хід 3 липня зі Святогірської лаври, що на Донеччині. А 9 липня з заходу країни від Почаївської лаври вийшла ще одна колона паломників. Дві колони мирян у супроводі чудотворних ікон ідуть назустріч одна одній до престольного Києва. У столиці вони зустрінуться напередодні Дня хрещення Київської Руси. 27 липня паломники пройдуть від Володимирської гірки до Києво-Печерської лаври, де відбудеться завершальне богослужіння. Загальна протяжність маршруту хресної ходи з Почаївської лаври до Києва складе 438 кілометрів. Зі слів учасників ходи, непростий шлях у спеку, яка стоїть у ці дні, їм допомагає долати щира молитва, яка весь час лунає, та віра. Глибоко переконаний у правильності свого майже спонтанного рішення стати учасником хресної ходи паломник із міста Дніпра, в минулому Дніпропетровськ, Ігор. Чоловік вражений дійством і тим, як люди його сприймають.
Ось ми йдемо за мир, щоб був на Україні, щоб закінчилась війна. От нам дали блаженніший митрополит Онуфрій благословив спочатку ходи читати 12 раз «Отче наш», 12 раз Богородицю і молитву за Україну. От всі ми виконуємо це правило. Народ приймає це, тому що мене вразило це, що люди стають на коліна. І от мені сподобались такі слова: не ікону несуть, в народі кажуть, там на сході кажуть, несуть ікону, а здесь кажуть, Матінка Божа прийшла до нас, стають на коліна, моляться від старих до малих.
Із самого Почаєва, з вірою і молитвою у світле майбутнє України своїх дітей у хресній ході йде і пані Галина.
Я вже бабуся і маю внуків, і я дуже хочу, щоб в нашій Україні був мир.
Ну і любов між людьми, щоб мої внуки, щоб не бачили війни, і мої правнучки, бо й маю правнучку вже. І щоб всі люди, наша Україна, наша, всі люди, хочу, щоб в мирі жили. Дуже сильний цей хресний хід духовно. Відчувається така, ну, що з нами іде дійсно Цариця Небесна, яка хоче нас об'єднати, укріпити і допомогти нам. І ми надіємося і віримо в це. А люди дуже приймають, дуже, знаєте, йдуть із маленькими дітьми, і старенькі бабусі виходять, зустрічають, і всі, і молоді, і старші, і малі, ну всі, всі. Я думаю, що і ці всі люди, які йдуть і приєднуються до нас, і все, вони саме найбільше хочуть миру в нашій державі.
Озброївшись любов'ю і прощенням, бажанням поділитись частинкою своєї віри і добра, до колони хресного ходу весь час приєднуються нові паломники.
Підтримуємо мир в Україні нашим хресним ходом, і це допоможе збавити нашу Україну від такої страшної біди, як війна.
Молитва о мире в Україні, за мир во всьому мире, вот, за єднання, за братство, за православ'я, за тверду віру, вот, і Боже благословіння, спасіння душ наших. Люди сприймають як Божу силу, як рух, людський рух за спасіння роду людського.
Іде, кажуть, пройде хресний хід, то там ад трепещет, як кажуть. Да? Ну, то це освящається ця вся дорога, якою ми йдемо. Ми теж стараємося принести частиночку свого такого лепту, так сказати, в цей хресний хід, в цей мир, який на Україні трошки в нас хромає.
Також на світанку біля храму монастиря Святої Анни, де, як уже зазначалось, учасники хресної ходи зупинялись на ніч, ми мали змогу поспілкуватись із журналістами православного телебачення. Їх знімальна група супроводжує колону від першого дня ходи. Питання, яке нас цікавило, пов'язане із неоднозначними чутками, які точаться довкола колони, яка йде зі сходу.
Тут люди з різних областей України. Кого я тут тільки не зустрічала: львів'яни, волиняни, люди з Дніпропетровська, люди з Тернопілля, Рівненщини, далі буде Хмельниччина, Житомир. І ви знаєте, тут немає ніяких сепаратистських настроїв. Люди йдуть з молитвою за мир України. Єдина мета і єдина думка сьогодні от тих людей – це мир в Україні. Збридла війна, збридла зіштовхування лобами людей, тому що це зіштовхування, Збридло штучне налаштування людей України один проти одного. Я думаю, що треба зараз все відкинути і єдиними устами, єдиним серцем славити милосердного Господа і просити його за мир в Україні.
Славуту колона учасників Всеукраїнської хресної ходи залишала близько 8 години ранку. Її супроводжували численні представники духовенства та велика кількість вірян.